З чим я хочу звернутись до наших політичних опонентів. Любіть і поважайте Україну. Любіть і поважайте народ України. Навчіться розмовляти українською. Знайте українську історію, знайте українську мову і любіть свою країну. На це вас вибирали в парламент, і це ми вас заставимо робити в новому парламенті. І ви це побачили. Друге. Шановна громадо, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» категорично не підтримує спікера Партії регіонів, як і не підтримує президента Партії регіонів і прем'єр-міністра Партії регіонів. Третє. На вибори кожна політична сила йшла зі своєю програмою. Ми вважаємо, що народ України очікує реальних змін для країни. Люди очікують скасування пенсійної реформи, яку прийняла Партія регіонів, і ця реформа буде скасована. Люди очікують скасування податкового кодексу і прийняття нового кодексу, тому що той кодекс, який прийняли ви, знищив 300 тисяч підприємств, а ми хочемо створити мільйони робочих місць для українців, і це буде зроблено. Ми очікуємо на те, що кожен з пунктів нашої програми буде виконаний. Ми будемо добиватись змін в житті українців, змін на краще, високих пенсій, високих зарплат, низьких витрат на уряд. Ми будемо добиватись імпічмента президента Януковича, і це одне з наших завдань. Ми будемо боротись за кожен голос українців і за майбутнє України. Україна буде демократичною, європейською і правовою державою.